Добрий день, шановні глядачі мого каналу. Радий вас вітати. В минулому відео я вже показував, що я розпочав сезон висівом петунії. Перший посів, це був понеділок. Ну, я завжди розпочинаю свою роботу в понеділок, тому що, ну, в мене такий принцип. В понеділок розпочинається новий робочий тиждень. Ну, все. Тому я розпочав свою роботу в понеділок, 2 лютого. Висіяв я петунію. Кому цікаво, як я це зробив, подивіться минуле відео. А зараз хочу показати вам ще раз свої насіння. Скільки я всього придбав. Зараз покажу. Дивіться, скільки я всього накупив у цьому році. Відео про насіння, про ці теж є у моїх минулих відео. Кому цікаво докладніше, подивіться. Будете знати, що я буду вирощувати, що я буду продавати людям. Це в роздріб я брав, а це фірмові пачки. Все імпортне, все голландське. Перчик, ну не тільки голландський, тут і французький, і італійський, різні огірочки. Це ось кріп. Ну, це я все виставляв, можете подивитися. І ціль сьогоднішнього відео. Отримав учора останню посилочку на цей рік. Зараз хочу показати, що я дозамовив, що я буду в цьому році ще садити. Порекомендували мені, так як я займаюся не тільки розсадою на продаж, оці всі будуть сімена фірмені, це буде все продаватися людям. Але я також саджаю і для себе овочі, які потім реалізовую на ринку уже готовою продукцією. Тому зараз робимо розпаковочку. Рекомендували мені спробувати ці сорти.
Знайомі мої саджали, сказали, що досить гарне, досить урожайний, тому вирішив спробувати я. Замовив я ось такий перчик Бора Sparkseed. Кажуть, дуже рясний, дуже гарний. Хто хоче узнати, правда це чи ні, і подивитися, як ми будемо вирощувати, підписуйтеся на мій канал. Будемо розбити це все разом. Будемо піддобрювати все. Там є відео, де я виставляв добрива, якими я користувався вже не один рік. Можете теж подивитися. Ну і замовив ось такі огірочки Анвар. Дуже рекомендували мені, казали, дуже прямо кучами вони ростуть. Я саджаю другі сорта, а це порекомендували мені посадити в цьому році такі. <coughs> Тому, якщо хочете подивитися, як я вирощуватиму їх і які вони будуть, щоб знати, садити їх чи не садити, підписуйтеся і будете дивитися, слідкувати зі мною, ну, за мною, як я буду це робити. Ну і ну це накладна ціна 1775 за оці дві пачечки. Ось така сума вийшла. Ну що ж зробиш, такі зараз ціни. Тут взагалі тисяч на 50 насіння лежить. Тут самих петуній на 10 тисяч. Тих, що я вже розпочав сіяти. Дякую, що дивилися. Гарних вам врожаїв. До побачення!